І чого людям надумалося розславляти, нібито я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що вже подібних до них немає й на світі. Яка тут краса в цьому карпатенькому носі, і в щоках, і в губах, ніби гарні мої чорні коси. Ух, їх можна злякатися увечері. Вони, як довгі гадюки, переплелись та обвились круг моєї голови. Я бачу тепер, що я зовсім не гарна. Ні, гарна я. Ой, яка гарна! Диво! Яку радість принесу я тому, кому буду жінкою. Як милуватиметься з мене мій чоловік? Він не стямиться від радості. Еге ж, парубки, чи ж вам до пари я? Ви погляньте на мене, як я плавно виступаю. У мене сорочка вишита червоним шовком, а які стрічки на голові. Вам до віку не бачити пишнішого галуна. Всього цього накупив мені батько мій, щоб одружився зо мною найкращий молодець у світі.